Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
На Одещині відновлюють електропостачання. Цієї ночі росіяни прицільно били по енергоінфраструктурі області. Є влучання і в самій Одесі. З нами зараз на зв'язку наша кореспондентка Ольга Дунська. Олю, яка ситуація зі світлом у місті? Наскільки серйозні пошкодження енергооб'єктів?
Вітаю, Марино. Під ворожий удар потрапили і ще домівки одеситів. Зокрема, сорокасемирічна жінка дістала поранення. Нині вона в лікарні, нею опікуються медики, проводять усі необхідні дослідження. Також постраждали два гуртожитки, більше десятка приватних будинків. Один з шахедів залетів на взагалі на двадцять четвертий поверх будинку, на щастя, не здетонував. Там немає, на щастя, постраждалих. І, власне, що кажуть одесити про цю ніч, пропоную послухати.
Як запалало все. Так яскраво в хаті було, що, як говориться, перепугалися. Повибігали, подумали, пожар буде, ні? Обійшлось, ну потухло. Світло потухло, те. Ждем. Видите, покупки на всякий случай, бо холодильник не открываем.
Ми у приватному будинку живемо. Таке синім палало. Зрозуміли, що по енергетиці. Сумно було. Головне ж, сьогодні то світло дадуть, а завтра то знову розіб'ють.
Внаслідок ворожої атаки в частині Одеси зникла вода, ще в іншій частині подекуди став меншим тиск. Без світла опинилися триста сімнадцять тисяч родин. Від самої ночі на місцях влучання одразу почали працювати рятувальники та енергетики. Пропоную послухати.
Світла ще нема, а воду пустили, утром ми були вже з водою. А світла вчора цілий день не було і от до, сьо- до сьогоднішнього дня нема нічого. Після того, як бахнуло, не стало світла. Все, ночі, от це як був прильот, ну як бабахкало.
То це з з часу ночі. І от зараз я пішла додому, і світла не було. Ліхтарі кнопочні, такі на стінку вішаються. Нажали, воно світить. Батарейки забула купити. Добре, що спитали. Зараз повернуся.
Станом на зараз енергетикам вдалося повернути світло в домівки більшості одеситів. От також одразу вночі заживили критичну інфраструктуру. Досі без світла залишається ще тридцять тисяч родин. В самій Одесі частково не працює електротранспорт, зокрема шість трамвайних маршрутів та один тролейбусний. Енергетики кажуть, що працюватимуть без перестанку, навіть якщо доведеться працювати вночі, аби якомога швидше повернути світло в домівки одеситів. Студія.
Дякую, Олю. Наша кореспондентка Ольга Дунська про енергетичну ситуацію в Одесі. Росіяни цієї ночі прицільно били шахедами по інфраструктурі міста та області.